Накипіло з Філіпом Диканем.
Час вечірнього прямого етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше. Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї програми. Радий вітати всіх, хто тільки що налаштувався на хвилі радіо «Накипіло», хто з нами з самого початку, ну і взагалі всі, хто завжди на хвилях радіо «Накипіло» разом з нами. І зараз поговоримо на вкрай важливу тему. Зараз йде реконструкція приймального відділення нашій обласній лікарні, яка і до Великої війни приймала величезну кількість пацієнтів, в якій навантаження навіть зросло, як кажуть лікарі, після війни, яка зазнавала ударів російських. І от зараз йде капітальна реконструкція, величезну площу реконструюють за вельми великі гроші, от близько 200 мільйонів гривень, як заявив принаймні голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов нещодавно. Ну, от про це, а також про цікавий проєкт підземної лікарні, який «Ковчег» називається, ми поговоримо з очільником обласної лікарні Русланом Браговим. Пане Руслане, радий вас вітати в студії Радіо «Накипіло».
Дякую, добрий вечір.
Ну що ж, давайте розпочнемо власне з ремонту. Я так розумію, що це найголовніша подія зараз. Коли він розпочався, який головне його обсяг? Що саме підлягає? От, ну, що таке капітальний ремонт у вашому випадку?
В нашому випадку капітальний ремонт – це повністю оновлення всього приймального відділення, стіни, стеля.
Це перший поверх.
Це перший поверх нашої основної будівлі, дев'ятиповерхової будівлі, повністю від початку вхідних груп і до того моменту, де приймальне відділення приймає швидкі допомоги, все повністю підлягає реконструкції, капітальному ремонту.
Угу.
І ще в нашій лікарні також під ремонт попала наша будівля, яка є пам'яткою архітектури. Це перший, третій поверх триповерхової будівлі під відділення реабілітації, яке незабаром також відкриє свої двері, повністю оновлено, також капітальний ремонт там відбувається.
Угу. Воно неподалік, там, на тій же території, неподалік.
Так. Да.
Угу. Слухайте, а сама, власне, необхідність капітального ремонту виникла через те, що, як я сказав на початку, лікарня, ну, на жаль, зазнавала збитків, пошкоджень, точніше, від, ну, і пошкоджень, і збитків, точніше, в результаті пошкоджень від окупантів. Чи взагалі така необхідність, що називається, назріла?
Ну, це совокупність факторів, звісно, і
Угу.
Завдяки ініціативі обласної військової адміністрації Олегу Васильовичу Синєгубову ми дійсно зараз маємо капітальний ремонт. В чому була проблема? Тому що будівля 88-го року будувалася за радянських часів, коли, ну, мабуть, тоді ще не думали про маломобільні групи населення в нашому
Ну та тоді якось не надто популярно, м'яко кажучи, це було.
основному корпусі, основній будівлі, де щодня надходить по 200 людей на стаціонарне лікування, плюс відвідувачі, це приблизно 2000 пацієнтів. В нас по першому поверху пересуваються, ну, заходять і йдуть на інші поверхи щодня.
Угу. Щодня, причому.
Так. І маломобільні групи населення могли тільки до нас зайти через путь, який лежав на швидку медичну допомогу.
Угу.
Це наша рампа, куди заїжджали і машини, і люди з обмеженими можливостями, тільки так могли потрапити. Зараз у нас це дуже було незручно, це кожен день виклик для нас, як для медперсоналу, це виклик для наших відвідувачів, для наших пацієнтів, які щодня потрапляють до нас на лікування або ж на консультацію.
Ну, це незручно, дійсно.
Тому що, ви знаєте, якщо чули, да, статистику, що за минулий рік ми пролікували 30 тисяч стаціонарних пацієнтів, це 120 тисяч було пацієнтів, яким було надана амбулаторна медична допомога.
Угу.
У нас дуже потужний діагностичний центр, комп'ютерні томографи, МРТ, УЗД-діагностика, це повністю все є в нашій лікарні. І от на зараз, завдяки капітальному ремонту, який відбувається в нашій лікарні, наша лікарня буде мати не один вхід, а всі входи, які ведуть в нашу основну будівлю дев'ятиповерхового корпусу, будуть обладнані підйомниками, будуть пандуси, і будь-яка людина з будь-якими обмеженими можливостями зможе потрапити в нашу лікарню і без ніяких кордонів. Тобто це основне завдання, яке було.
Угу.
Плюс оновлення всієї технічної бази, повністю оновлення ліжкового фонду, повністю стіни. У нас з'явилась на зараз приточно-витяжна вентиляція, чого раніше в нашій лікарні також не було. А це ми всі розуміємо, це чистота повітря, це стерильність, це
А це мається на увазі та вентиляція, яка через палати в тому числі проходить, чи?
коридори, палати, приміщення медичного персоналу, допоміжні приміщення, санвузли.
Угу.
Скрізь тепер є вентиляція, яка буде надійним таким нашим помічником в дотриманні асептичних умов в нашій лікарні.
Угу. Пане Руслане, от ви тільки що сказали, що є сучасні інструменти, будемо так казати, обладнання, але от пан Синєгубов каже, що ви, я так розумію, додатково отримуєте від Міністерства охорони здоров'я і комп'ютерний томограф, і МРТ, і ангіограф, там, рентген і так далі, так?
Так, дуже дякуємо.
Тобто додатково це буде, да?
Та, це буде додатково. Ми дякуємо Міністерству охорони здоров'я за те, що вони нас підтримують. Харків і обласну лікарню. Дійсно, ми очікуємо на сучасний півторатесловий МРТ для нашої лікарні. На зараз будується приміщення під нього. Це буде нове приміщення для того, щоб його встановити. Ми отримуємо сучасний також ангіограф, апарат, який допоможе в лікуванні гострого порушення мозкового кровообігу. І ми також очікуємо від Міністерства охорони здоров'я комп'ютерний томограф, найсучасніший, це 128-зрізовий, який може трансформуватися в 256 зрізів. Це буде дуже зручно і для пацієнтів, і для медичного персоналу. Це і швидкість обстеження, і його більш детальніше можна буде роздивитись і діагностувати ті хвороби, які на зараз є одними із таких патових.
Угу.
Це і онкологічні захворювання, це і доброякісні пухлини, ну і все, що можливо, буде виконано в нашій лікарні.
Угу. Тобто воно не замінить те обладнання, що у вас є, а доповнить, правильно я розумію?
Так, ви правильно розумієте, в нас на зараз два комп'ютерних томографа, ми очікуємо ще на один, і той, який на зараз в нас стоїть в 9-поверховому корпусі, там, де зараз йде ремонт, він просто, ми його перенесемо в наш діагностичний центр, і там буде функціонувати 2 і 1 в 9-поверховому корпусі.
Угу. Ага. А скажіть, будь ласка, от цієї кількості обладнання, яке вже є, яке прийде, а його вистачатиме повністю для покриття всіх потреб обслідування, лікування і так далі? Чи все ж таки хотілося б ще більше? І скільки потрібно? Завжди хочеться більше, да?
Гарного обладнання, да, ніколи не буває забагато, тому єдине, що буде стримувати, це, звичайно, людський ресурс, бо ми всі розуміємо, що там на цьому комп'ютерному томографі повинні працювати і рентген-лаборанти, і лікарі, які будуть робити опис цього сканування.
Це точно. Угу.
Тому, звичайно, чим більше для нашого регіону, тим краще, бо люди в нас є. На жаль, люди хворіють, вони мають певні патології, з якими звертаються до медичних установ. І так, якщо в нашій лікарні буде функціонувати, а я впевнений, що буде функціонувати 3 комп'ютерних томографа і 2 МРТ, один у нас зараз є і один ще очікуємо, це набагато Полегшить ситуацію з обстеженнями, яка на зараз склалась.
Угу. А будівництво додаткового приміщення для обладнання, це воно входить, я так розумію, зараз в цю реконструкцію, так?
Так, воно зараз входить, і ангіограф для приміщення для ангіографа зараз входить в цю реконструкцію, і приміщення для МРТ також входить в рамки цього проєкту оновлення приймально-діагностичного відділення.
Для географа. Угу. Угу. А це масштабне, ну, реконструкція, можна навіть сказати, будівництво, роботи, принаймні, будемо так казати. Там площа біля 2000 квадратних метрів, так? А є розуміння строків, термінів, власне, цих робіт, коли повинно вже під нуль, що називається?
Ну, на зараз ми вже на завершальному етапі. Єдине, що нас буде стримувати, це комп'ютерний томограф, який на зараз йде ще процедура, наскільки мені відомо, процедура закупівлі у Міністерства охорони здоров'я. Нам обіцяли його на кінець квітня поставити. Ну, а так ми вже будемо готові повністю обладнання те, яке необхідне для відкриття приймально-діагностичного відділення, і там же в нас відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. Воно є, воно вже закуплено, воно на території нашої лікарні, і ми готові після того, як будівельники закінчують ремонт, ми його встановлюємо і чекаємо на відкриття.
Тобто це вже, власне, ну, ближче до кінця весни, я так розумію.
Ремонт буде готовий ближче до кінця зими. Обладнання те, яке ми вже маємо, також до кінця зими плануємо встановити. Якщо ми кажемо про комп'ютерний томограф, то так, це десь ближче до кінця весни.
Повністю десь так, але вже люди нормально, пацієнтів нормально зможуть приймати до початку весни, будемо так казати.
Да. Так.
Так тут, слухайте, тут залишається тут 2 місяці всього-навсього.
Так, ми всі чекаємо цього відкриття, бо те, що там відбувається, і те, як зараз виглядає наше приймально-діагностичне відділення, я думаю, що люди будуть приємно здивовані, і наші співробітники, ті, хто ще не бачив цього ремонту, і ті пацієнти, які до нас будуть надходити, бо зручність, мобільність цього ремонту – це щось таке, ну, в Харкові я ще такого не бачив, чесно.
Ух.
Да.
Буде дуже цікаво, до речі, подивитися. Не в якості пацієнта, звісно, не хотілося б.
Так, <laughs> ми обов'язково запросимо.
<laughs> Дякую щиро. Скажіть, будь ласка, навантаження за оці от, ну, майже 3 роки вже Великої війни, наскільки виросло? Я розумію так, що воно виросло, да, на лікарню?
Так, на нашу лікарню виросло навантаження, це дійсно так, але Я дякую всьому персоналу нашої лікарні, від молодшої медичної сестри до лікаря, до завідувачів, які весь час залишаються на місці, які працюють цілодобово при будь-яких умовах, коли трапляються масовані обстріли нашого міста.
Угу.
Ми є однією з тих лікарень, ну, називаємо так, опорною лікарнею, куди доставляють всіх постраждалих, ну, більшу їх частину. Тому, звісно, навантаженість збільшилась і при масованих обстрілах, і при тому, що деякі райони ми розуміємо, що з медицини випало, тому всі переміщені особи, які зараз проживають в місті Харкові, вони звертаються до нас, до обласної клінічної лікарні.
Угу.
І статистика від минулих років збільшилась, ну, це не в два рази, но збільшилась. Якщо там було 24-26 тисяч пролікованих випадків, то на зараз це 30.
Ну, да, значна дійсно кількість якась просто неймовірна.
Да.
А медперсонал, кількість лікарів, кількість фельдшерів, санітарок і так далі, а вона така ж або все ж таки зменшилась за час війни великої?
Дещо, ну, на зараз ми, скажімо так, майже повністю укомплектовані по всім, і по медичним сестрам, і по лікарям, і по молодшим медичному персоналу, але є деякі відділення, які потребують додаткової сили медичного персоналу. Це основною проблемою є в медичних сестрах, бо їх дійсно замало.
Угу.
Дійсно, ті студенти, які навчались в медичних коледжах, вони зараз перебувають на онлайн навчанні.
А вони виконували цю функцію в основному, так?
Вони виконували функцію, ми кожен випуск з коледжу медичного, наша лікарня поповнювалася новими медсестрами, які на зараз, звичайно, зменшились.
Угу.
Ну, я хочу сказати, що люди йдуть, вони шукають роботу, вони хочуть потрапити на роботу саме в обласну клінічну лікарню, і ми беремо всіх, хто має таке бажання, тому молодші медичні сестри, медсестри, будь ласка, ми завжди раді їх вітати в своєму колективі.
Ага, тобто це можна навіть таким закликом вважати, приходити, працевлаштовуватися до вас.
Так.
А людина повинна мати знання якісь конкретні, специфічні, щоб Претендувати на місце медсестри, або вона їх отримує вже по ходу, що називається?
Ні, вона повинна мати диплом і з дипломом.
А, все ж таки з дипломом. Тобто будь-хто не може, так?
Медична сестра, да, це фахівець.
Угу. Це все-таки вже відповідальне.
Так.
Угу, зрозумів. Ну і ви згадали, пане Руслане, що навіть під обстрілами ви продовжуєте, звісно, працювати. Останній відбувся, між іншим, навесні, ой, восени, наскільки я пам'ятаю, так?
Так.
Там неподалік зовсім прилетіло, і також, на жаль, такі великі були наслідки цих обстрілів.
Так. Да. Зовсім поруч.
Як, скажіть, будь ласка, працює у вас правило безпеки? От коли тривога, ви ж не перериваєте, да, операції, скажімо, не можете цього робити.
Да.
В яких умовах ви це робите?
Весь медичний персонал залишається на своїх робочих місцях, хоча вони мають також доступ до укриття, вони можуть, ті, хто не залучений там в операційній або в палаті інтенсивної терапії, спуститися разом з пацієнтами, які також бажають пройти в укриття, але, як показує практика, майже всі залишаються на своїх місцях, як пацієнти, так і медичний персонал.
Угу.
І останні обстріли, які були у нас восени, так дійсно наші не одна навіть будівля постраждала. Вікна, двері, внутрішні, міжкімнатні перегородки, двері, все постраждало, і пацієнти тоді вчасно відреагували, і вони все ж таки пройшли в укриття, і тому в нас не було жертв самої лікарні.
Угу.
Там було декілька пацієнтів, які склом було їх задіто, але без серйозних ушкоджень.
Угу.
І весь персонал також залишився не затронутий, абсолютно всі цілі.
Ну, слава Богу, так. Ну, от, власне, для того, щоб убезпечити максимально персонал, є ідея, перший в Україні, між іншим, як принаймні представники місцевої, точніше, перепрошую, обласної влади, про нього кажуть, підземну лікарню «Ковчег» побудувати у Харкові. Ну, проект, як пан Синєгубов заявляв, тільки ще, що поки що на стадії ідеї. Ну, між тим, що це за проект, що з себе буде уявляти майбутня така от підземна лікарня?
Ну, цей проєкт, так, він на базі обласної клінічної лікарні, і проєкт, в принципі, вже не на стадії ідеї, а на стадії початку втілювання цієї ідеї, яка була...
А він на базі Харківської обласної клінічної лікарні, власне. Фінальна стадія розробки, насправді, якщо вже точніше, так.
<laughs> Да, бо у нас на зараз вже завершується перший етап, це ескізний проєкт цієї лікарні, і ми В цьому році вже почнемо перші роботи. Завдяки також ініціативі Олега Васильовича Синєгубова, завдяки підтримки уряду нашої держави будуть виділені кошти для будівлі цієї підземної лікарні. Вона буде міститись на нашій вільній площі. Це буде два поверхи вниз.
Це під вашою будівлею безпосередньо буде чи ні?
Ні, це на нашій території окремо, але всі корпуси нашої будівлі будуть пов'язані підземними переходами.
Окремо? Ага.
З будь-якого корпусу нашої лікарні можна буде потрапити в цю підземну лікарню. І вона буде містити в собі близько 2000 людей, які зможуть там перебувати. Це будуть і пацієнти і легкі, і середні, і персонал, і відвідувачі, які будуть приходити до нашої лікарні.
Угу.
Тобто всі, абсолютно всі зможуть убезпечитись і потрапити в цю підземну лікарню.
А що планується конкретно туди перевести, або якісь нові будуть відділення і так далі?
Лікарня, вона буде абсолютно автономна, якщо ми кажемо про те, що там будемо перебувати, можливо, добу, можливо, дві доби, там будуть і діагностичні відділення, там буде і комп'ютерний томограф, і ангіограф, і МРТ, там будуть ціле лабораторне відділення, там буде ліжковий фонд з палатами інтенсивної терапії, з акушерськими відділеннями, з пологовими залами.
Виходить додаткові ще, так? До тих, що ви...
Да.
Угу.
Так, це будуть додаткові, але ми розуміємо, якщо є загроза, то весь персонал лікарні, який працює в надземній, він переміщається в підземну лікарню. Коли це буде мирний час, то там будуть приміщення подвійного призначення.
Угу.
З однієї частини там планується підземна парковка, з іншої сторони там будуть ті ж відділення діагностичні, як я вже назвав вище, і комп'ютерний томограф, і МРТ, які будуть і в мирний час виконувати свою функцію, будуть працювати, і ще додатково ми будемо мати можливості для обстеження наших пацієнтів.
Угу. Пане Руслане, а от це обладнання, яке планується вже під землею, МРТ, ангіограф і так далі, це ще нове, додаткове буде, чи це про яке ще одне, да?
Да. Так. Да.
Ого, слухайте, ну ваша лікарня просто приростатиме цим.
Да, це как би такий проєкт, він досить масштабний, досить тривалий, але ми всі прагнемо цього, бо це дійсно нашому місту потрібно. Це потрібно і як пацієнтам нашого регіону, так і тим пацієнтам, які потрапляють до нас, і, на жаль, в таких умовах їм доводиться отримувати медичну допомогу.
Угу. Та ну це і в мирний час також буде потужним підсиленням взагалі лікарської складової, я так скажу, області.
Так.
Пане Руслане, чий це проєкт? І був конкурс на проєкт цієї підземної лікарні, да?
Да, да, звісно.
А хто виграв його?
А у нас ще нема ж, у нас є переможець на ескізний проєкт, і ну, потім вже коли дійде справа до того, хто буде займатися вести роботи, да, це все буде окремо, там кожен крок розписаний, і ми все поки що йде по графіку.
Ага. Вести роботи конкретно.
Тобто до кінця січня ми завершуємо ескізний проєкт, і потім починається вже наступний етап.
Угу. А хто представив найкращу ідею в ескізному її вираженні підземної лікарні?
Ну, найкраща ідея, в принципі, та, яка є на зараз у нас, це ті розробники, які зараз з нами працюють. Я сподіваюся, що вони і надалі будуть працювати з нами, що вони все ж таки.
Так а хто? Це місцеві архітектори, дизайнери чи з іншого, не можете сказати, поки цікавий був би момент, між іншим. Хотілося б, щоб наші, знаєте, завдяки були, мали першість, так би мовити. Ну і, пане Руслане, чи відомі терміни, коли можуть, хоча б попередньо, будемо так казати, розпочатися роботи і наскільки вони розраховані?
Роботи розраховані на 3 роки, але перші роботи вже плануються на початку літа.
Угу. Це довгограючий такий, можна сказати, проект, в принципі, його втілення, точніше.
Так.
Угу.
Так.
Пане Руслане, дуже дякую, що знайшли час завітати до студії Радіо Накипіло. Ну, удачі, витримки, дійсно низький, низький уклін вам всім, всьому вашому колективу за вашу працю, за те, що дійсно ви, незважаючи ні на що, ні на прильоти, продовжуєте займатися, власне, тим, чим займаєтесь, лікувати людей і, ну, я скажу так, в тому числі спасати їхнє життя.
Дякую.
Дуже вам вдячні всі за це. Дай Боже, щоб не було всієї цієї погані, будемо так казати, яка, на жаль, поки що нас супроводжує. Отже, говорили ми про масштабну капітальну реконструкцію, ремонт, точніше, правильніше, ну дуже це схоже, знаєте, на таку реконструкцію, масштабні будівельні роботи, які зараз проходять в Харківській обласній клінічній лікарні. Згадали і про проект майбутньої підземної лікарні, «Ковчег» він називається, і як кажуть представники обласної влади, це буде і перша поки що в Україні підземна лікарня. Говорили з генеральним директором обласної клінічної лікарні Русланом Враговим. Я, ведучий Філіп Дикань, дякую щиро всім, хто нас слухав, дивився і слухатиме, і дивитиметься. Завжди залишайтеся, будь ласка, з нами.
Дай Боже нам всіх спокійних, тихих вихідних і цього п'ятничного вечора. Почуємося і побачимося вже в понеділок, як завжди, о 10-й ранку традиційно розпочне наші прямі етери Володимир Носков, о другій прийде Кирило і приходитиме Кирило Лукаш, ну а вечір залишатиметься зі мною. А я з вами прощаюся і передаю слово колегам-новинарникам, а після новин ми почуємо музику ще на честь ще одного сьогоднішнього іменинника. Він народився в цей день у 48-му році, звати його Дональд Фейген. Це американський вокаліст, співавтор пісень, клавішник і співзасновник відомої і вкрай популярної групи з другої половини 60-х, 70-х років, джаз-рок-група, яка називалася, та й, власне, називається «Steely Dan». Ось послухаємо музику з неї. Ну і почуємося. Слава Україні!